Бандеродрон для З С У. На патріотичному заході в Чернівцях зібрали кошти на покупку дрона для військових з Буковини. Як організаторам це вдалося? Дивіться в матеріалі Сі чотири.
Громадська організація «Крик душі» та Департамент соціальної політики Чернівецької міської ради разом організували захід «Бандеродрон для Зе Ес У», у програму якого увійшли благодійний ярмарок, футбольний турнір, патріотичний концерт та дитяча програма.
Ми провели чудовий захід в серпні місяці «Бандеро дрон для З С У», це очі для наших військових. Ми збирали кошти. На ярмарку вдалося в Садгорі зібрати п'ятдесят вісім тисяч. І, на жаль, на Бандеродрон одразу це нам не вдалося його купити одразу, тому нам допомогли меценати, які долучилися, багато і хімзавод долучився, і під-, приватні підприємці. І ми зібрали сто шість тисяч гривень і нещодавно купили дрон, який поїде до наших хлопців, які служать з Чернівців, з Чернівецької територіальної громади, з Буковини, саме на передових.
Завдяки цим коштам дрон поїде до сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади та стане їхніми надійними очима від атак противника.
Звісно, хотілося б ще дорожчого, з тепловізором, з камерою такою великою, але це досить непогана марка. Ми питалися у військових. Цим займається громадська організація «Крик душі», і вони звернулися так само до професіоналів, до спеціалістів, вони порадили цей дрон, вони закупили його, і ми навіть опробовували, дивилися, як він літає. Ну, він бачить, на такій відстані можна побачити ворога, саме головне, і його знищити.
Організатори впевнені, подібні заходи наразі неабияк необхідні, в першу чергу для підтримки військових.
Ми не будемо зупинятися однозначно, ми будемо продовжувати проводити ярмарки, збирати кошти і підтримувати наших героїв. Ми можемо змінювати формати, ми можемо проводити аукціони, ми можемо проводити різні концерти для підтримки патріотичної, наприклад, до Дня захисника і захисниці чотирнадцятого жовтня, який ми святкуємо. Тобто ми не маємо права зупинятися, ми маємо працювати і підтримувати Збройні Сили України.
Подібні ініціативи значно впливають на перебіг подій на фронті, адже наразі новітня, а головне потрібна техніка дозволяє нашим військовим ефективніше знищувати ворога і швидше наближати день спільної перемоги. Максим Берник, Олена Крячко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.